Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні двадцять четверте люте. Сьогодні рівно два роки, як почалася оця клята війна. Це я сумку взяла, я ходила до магазину. От, ну, по порядку все. Два роки, як війна почалася, два рочки. Ми страждаємо від цих клятих тварій, клятих рашистів, щоб вони вже всі були ото там в вогні, щоб вони горіли всі. І вночі сьогодні обстріляли Одесу, і загиблі є, і поранені. Вчора Харків обстрілювали, теж багато поранених людей в дев'ятиповерхівку попали. Під завалами люди ще були. Ну, це така ситуація в нас. А я де була? Я була у тому. Магазин пішла в наший. Думаю, піду подивлюсь, може, якась там фруктонеза або овочі якісь по знижечкам. Були ті- фруктонези не було зовсім ніякої, а овочі були. Я собі тільки один огірок узяла. От, бо там ще були перці, тоді була ото брюква, тоді були ото в стаканчиках, м, як вони називаються, такі, так потреш, так воно як м'ятою, то м'ятні такі рослиночки. А тоді так потреш, воно як лимоном пахне, тоді базиліка в таких малесеньких тих стаканчиках ото. Але я таке не люблю. У мене лимон є нормальний, одрізав кусочок, поклав до чаю та й хорошо. Але ці листочки теж непогано. Ну, не, не стала брати. Оце за двадцять центів купила огірка собі. Та ото і все. І більш нічого. Що я вам ще скажу? М, Що я вам ще такого скажу? Е, Прокинулась я рано, як завжди ж, да, поприбирала вже, помила, почистила все, поснідала. Та й оце ж. А, а чого я пішла в магазин? Я могла б і не йти в магазин. Я пішла в магазин, це бачите, ще у районі у нас от такі кучі снігу, що понагрібали, що е, звозили сюди сніг. А так уже підтає хорошо. Я, мені треба було гроші розміняти, бо треба було однести за посилки. Я ж вчора ж одвезла посилки, такий дощ піріщив, такий дощ, ну я одвезла. Здорові в мене посилки, е, дев'ятнадцять кіло на двадцять вісім євро. Так я пішла, гроші розміняла та однесла, заплатила людям.
Та й оце думаю, та прогуляюсь, хороша погода. Але я не наділась так, щоб мені десь піти там далі, може, до Лідла чи до Скансі. Я так по-простому, ото як ходила, домашнє плаття, наділа наверх е, к- кофточку та куртку свою, та ботинки впригнула, штани, о, та й, і, і вийшла. Так ото, про- на прогулянку таку, е, трохи подихати повітрям свіженьким, бо вже після того, після другої чи після третьої вже дощ почнеться. От, так що, оце так, оце трошки отак прогуляюся, та й хорошо. От, вчора я вам ото теж знімала, показувала, в церкві була. Завтра до мене тож моя подруга приїде. Я ж тоді вам покажу мої квіточки, які вже в мене появляться вдома. О, бачите, оце вже тут ліс, туди вже ліс іде, а тут ще трохи снігу є. О, квіточки свої ж покажу, які додому приїдуть. От, бо вона вже переживала більше, ніж я. Ти, мабуть, уже за ними скучила. Та кажу, не переживай, вони в тебе хорошо там живуть. От. Ну, так що і хочеться зо мною поспілкуватися, бо в неї теж нема таких подруг. Вона сама з-під Пітера, а, але ж вона ж возвращенка, в неї і батько, і мати фіни. Батька вже нема давно, а маму що живі, вже, д- вже їй дев'яносто сьомий рочок. Вона в Хельсінки живе, і сестра старша у Хельсінки живе. Ось бачите, як отак ото вода спадає, стикає. От. Так що вони, каже, вона мені розказувала. Ми, каже, з дитинства були навчені, що Росії до, довіряти не можна, і що люди вони нехороші. От, так що вона мене підтримує, я її підтримую. Так ми ото з нею спілкуємося. Але так, от, щоб е, зійтися там, ото десь піти в кафешку, дуже рідко. Вона вийшла на пенсію, але вона ще два дні на неділю робить, в середу, в п'ятницю. От, попросив начальник, каже, можеш, от вона робить в одній благотворительній організації. Ото вона їздить, ділає закупки хімії, щоб ну, така організація, що їх замовляють, вони ото ходять, ем, людям приборки ділають, ну тільки не аби таким людям, не таким оце, як я, а такі люди неблагополучні, якісь больненькі трошки, якісь такі п'ющі, такі, що ото стоять на учоті десь там ото на соціальній службі. Ото так вони їх там обслуговують, там убирають у них, там возять їх, там е, у- підстригають, там оце, ну, кругом отаке оце вони займаються. Тоді вона ще, це вона у середу отак оце їздить, о, закупки хімії робить.
Домашньої. А в п'ятницю вона їздить, у них там, каже, у нас два кафе і один ресторанчик, вони домовилися, ну, начальник їхній. І ото яка їжа остається, вона їде, забирає, тоді по, по коробочкам п- фасує. І ото ж теж своїм, як вони їдуть ото на замовлення, десь там поприбирати треба, чи щось там їм допомогти, чи до больниці, чи куди, вони завжди везуть їм якусь їжу. От ото так вона робить. О, ну пішли далі. Тут, бачите, мох уже такий під снігом. Мох. Ну, це так ото. Оце вони хорошо так спілкувалися, то подруга у нас, що я до неї ото ходю, продукти одвозю їй, в тюксі робить. Вона, о, п- е, вони раніше жили в одному районі, а тепер вони ж е, там, е, то ж місто, е, місто сплатило всім за їхні хати, в них свій, своя хата була. І вони купили собі далеченько. Ну, к- к- ну, городський бус, бус туди ходить, ну, далеч, далеченько тепер від її району, так вона каже, невдобно, і того, то ми з нею їздили якось в літочку провідати її. А так, каже, раніше було е, у суботу там чи в неділю. Це ж ц- ця жіночка, що в тюксі робить, вона ж тільки на буднях днях робить, в суботу, неділю ні. Оце, каже, бувало, е, по- позвоню, ти дома, дома. Каже, забіжу в Лідл, візьму ото сорде- сардельки, пива по баночці і в літочку чи по весні, як тепло, погрилимо ті ковбаски, пива вип'ємо, поспілкуємось, бо воно рядом було, каже, мені до неї було йти там десять хвилин. От. А тепер ні, тепер треба їхати і далеченько їхати, то вже зустрічається дуже рідко. Ото так. Та в неї ж оце ж чоловік, ну, він і тоді був чоловік в неї больний, але тепер же йому оце т- другий год чи третій вже як зробили онкологію, що він же ж сам нічого не їсть. Оце, бо- бачите, буква А написана на під'їзді. Оце ми тут жили. А отут ця сторона буква Б. Отут Кириловна жиле, жила з Льовіком. От. Він же нічого не їсть, тільки оце протеїнові е, розтвори такі через трубочку сам собі ставить, і в жи- в живіт воно йде сразу напряму в живіт. І водичку. Оце він так питається. Бідний мужичок. Ой, ба- багато років боліє. В нього перший інсульт трапився вже, мабуть, годів дванадцять, а то й чотирнадцять, а тоді другий, третій, четвертий, а тоді ще оця онкологія причепилася у роті.
Чого ж він не їсть, бо йому ж ото вирізали в нього, він же й не балакає, і в нього пропали оці рефлекси, що глотать. Пропали ці рефлекси, і він оце ніякий. Ну, живе людина. Скільки Бог одміряв, скільки й житиме. Ото так. Оце ж, бачите, цей дім, де ми жили, як приїхали. Хороший був дім, ви знаєте, весело тут було. Зараз оце тихо. А раніше, як ми ж приїхали, оце і в зиму, і в літочко. Дітей отут повний дво. Оце два доми А, Б, С і Д. О, оце тут воно. Скільки дітей було, скільки ді- людей було, страшне. Зараз тишина. Бо отож, як нам тоді сказали виселяться, ми виселилися і дім цей поставили на ремонт. Мабуть, роки півтори його, його викупили, ремонтували. І тоді хатки тут продали, тут хороші хатки, але не дешеві. Бо ж поміняно ж усе було. Ото так. Ну, оце так я прогуляюсь трошечки та й піду додому. Чим буду вдома займатися? Та не знаю, в мене все пороблене. Може, щось приготувати собі. Ну, не знаю, у мене ще суп є гречаний з крильцями. Вчора я рибу робила. У духовці хороша така смачна поїла. Може, сьогодні що й нічого й не буду. На обід поїм оце супу та салата зроблю, огірок, помідор, на вечерю омлета. А вже завтра приготую рибного супу собі. Ну, подивлюся. Так у мене все є. Мені нічого не треба. Це бачите, скільки машин. Оце ж повна стоянка, оце ж тут машини. Машини, машини, машини. Як ми й приїхали, тут теж була стоянка, але машин було набагато менше. Бо ті ж люди, що отож у нашому А, Б, С, Д під'їздах жили, всі приїжджі, тоді ще ніхто ще й не купляв машин. От. Тоді вже пізніше, через рік, як уже люди пішли на курси, вже могли трошки щось, якісь гроші відкласти. Тоді вже й ми купили. А через скільки ми купили? Ми, мабуть, через е, роки два з половиною, бо ми вже жили на тій квартирі з Юрчиком, да, як він уже купив машину. От. Ну, нема вже Юрчика, оце буде шість рочків. О, і нема не Юрчика, і немає і машини. Забрали, під прес одвезли та й все.
Я не жалкую, ні. Я могла йому сказати, що як він трошки був при пам'яті, я могла йому сказати, зараз обійду, бо тут так оце слизько, обійду трошки сюди, що давай переоформимо на мене машину, ну, якби я в нього купила. От, і тоді б я б її продала б, може, за якісь там би п'ятсот, а то за тисячу євриків. Але я не могла цього зробити. Е, Мені, так скажем, совість моя не дозволила цього зробити, бо він держався тільки за що того, що це в нього машина, що як він підлічиться, він знову буде їздити, що в нього все буде хорошо. Ото так. Поэтому я не могла, не могла ні в коєму разі йому таке сказати. Хоча і сестра мені його казала, а чо ти, треба було переоформити. Ні, ні. Він, ті вже гроші, що він за ту машину платив, він уже давно і виїздив, ми з ним вже виїздили, так що хай буде так. Ну що, я вже ось дійшла ось сюди по цій дорожці. Бачите, це тут які сніга кучі нагорнені. От. По цій дорожці отак піду-піду і прям до мого дому дійду. Так що бувайте здорові, мої рідненькі, щоб у нас було тихо, спокійно, щоб швидше закінчилася ця клята війна, щоб уже всі наші людоньки повернулися додому, хто захоче повернутися. А хто не захоче, той залишиться по тим країнам, де вони зараз. Може, комусь більше захочеться бути у Німеччині, чи в Фінляндії, чи в Швеції. Ну, дехто виїхав. От. Але хотілося б, щоб, щоб, так сказати, Україна і далі була. Ну, все буде Україна, все буде добре. Як би ця війна довго не була, а все одно вона закінчиться. Бувайте здорові. Пока-пока. Бережіть себе. Пока.